Привіт! Я вітаю тебе сьогодні в моменті твого домашнього СПА. Сьогодні цей час лише для релаксу, для заглиблення в себе і не для того, щоб щось аналізувати чи пропрацьовувати, а тільки для відпочинку. Якщо давно турбувало напруження, зараз ми позбудемось напруження. Позбудемося зажимів та блоків в твоєму тілі, в твоєму ментальному тілі і фізичному. Тому знайди місце, де ти зможеш лягти. Так, сьогодні твоя медитація не стоячи, не на ходу, не сидячи, не в позі лотоса, вона лежача. Сьогодні це медитація відпочинок. Це твій справжній спа-момент. Влягайся, прослідкуй, щоб кожна частинка твого тіла мала опору і змогла розслабитись. Я допоможу тобі зараз розслабитися і відчути себе, відчути своє тіло, свій стан і обов'язково вийдемо на полегшення стану. Спершу оціни, як ти себе почуваєш. Ось ти лежиш, заплющуй очі, спокійно, тиша, тільки ти і твоє тіло. Які у тебе відчуття? Можливо, десь щось поколює, лоскоче, можливо, десь є тяжість, або навпаки, якась частина тіла має таку вібрацію, ніби гуде. Проскануй себе від маківки, опускайся все нижче. Голова, виски, очі, ніс, горло, гортань, щелепа, челюсть, шия, плечі, руки, груди, сонячне сплетіння, всі внутрішні органи, шлунок, печінка, Спускаємось нижче, кишківник, все, що там всередині. Пройдись по кожному органу, послухай себе, як зараз твій стан, нічого не виправляй, ні над чим не заглиблюйся. Просто подумай, які там відчуття. Спускайся все нижче, відчуй свій таз, внутрішні органи тазу, копчик. Спускайся по ногам все нижче, коліна, нижче стопи. Так, пальчики ніг. Які відчуття були у кожному участку тіла? Зараз діагностуй себе і постав собі оцінку свого стану від 0 до 10. 0 – це дуже погано, багато болі, зажимів, тиску, практично в кожній точці якесь неприємне відчуття, і 10 – все ідеально, немає жодних промахів, все легко, приємно, тіло спокійне і полегшене. Десятка – це те, до чого варто йти щодня, щоб увечері засипати з відчуттям, що все налагоджено і все тіло відпочиває, відчуває себе добре. Але якщо є якесь поколювання, біль, важкість, дивні відчуття, оціни, наскільки вони зараз турбують твоє тіло від 0 до 10. Запам'ятай це число. Ми піднімемо його, піднімемо цей показник. Ти маєш відчувати себе краще. Тому зараз вмощуйся, спробуємо релакснути по повній. Це твоє домашнє спа, і ми починаємо занурюватись у відпочинок. Закривай очі міцніше, вдивляйся в темряву, вдивляйся в темряву, яка перед тобою, і відчувай, наскільки ти ніби у космосі, в невесомості. Ти не підлягаєш жодному тиску. Все легко, спокійно, і ти ніби на хмаринці. Поступово розслабляй своє тіло, відчуваючи світлу легкість, яка несе тебе і твоє світле тіло, яке випромінює такий біло-ніжний промінь. І ти ніби в шарі білого випромінювання, такої легкої вібрації, летиш, як одна із планет чи комет у космосі.
Навколо темрява, а ти сяєш і світишся. Відчуй свою маківку і біле сяйво з неї. Відчуй, як розслабляється твоя голова, і кожна волосина зараз відчуває полегшення. Ти відчуваєш, як вона навіть трішки ворушиться. Кожна, кожна з них такі мурахи по шкірі йдуть і спускаються до шиї. Твоя голова стає важчою, але одночасно в ній полегшується стан, і ти відчуваєш, як вона сяє. Ти легенько посміхаєшся і відчуваєш, що кожен м'яз твого лиця зараз повністю розслабляється. Сяйво спускається нижче через шию до грудної клітки, і твої плечі стають розслабленими. Ти відчуваєш, яка легкість в них, ця легкість переходить до локтів, потім до кисті рук і до кінчиків твоїх пальчиків на руках. Твої груди починають дихати глибше. Вдих і повільно видих. Ще раз вдих і повільно видих. Давай ще раз. Вдихай і повільно видихай. Ти видихаєш всю втому, нервозність і роздратування. І тепер біле сяйво може наповнювати твої груди наповну і далі спускається по твоєму тілу. Всі твої внутрішні органи осяяні білим світлом, і їм стає дуже добре. Ти відчуваєш легкість в животі, в області тазу. Ти відчуваєш, як трішки підноситься рівень твого тазу, і копчик теж має таке трохи дивне відчуття якогось магнітику. Спускаєшся нижче і відчуваєш, як важко стає в ногах, бо вони просто повністю розслаблені, вони повністю відпочивають. Тобі не хочеться навіть їх піднімати, вони за вагою важкі, але за станом це так приємно і так легко. Вони сяють і потрошки стають ніби невесомості. Все легше і легше, бедра, в колінах стає легко, вони теж осяяні білим світлом, ти спускаєшся нижче, ступні і пальчики ніг мають трішки теж мурах. Ти релаксуєш, а зараз летиш в своїй невесомості по темному космосу світлою фігурою. Осяюєш усе, ти висиш в такій не підлягаючій жодному тяжінню в моменті. Ти релаксуєш, ти відпочиваєш. Це твій час, твій ресурс. Відчуй, наскільки відпочиває твоє тіло зараз, і ти можеш ним керувати. Ти можеш сказати своєму тілу бути в повному розслабленні, релаксі. У тебе зараз час домашнього спа. Насолодись цим моментом, коли кожна клітинка твого тіла осяяна білим світлом і релаксує. А зараз знов вдихни дуже глибоко. Затримай трішки повітря в собі, а тепер повільно випускай, видихай. Зроби так ще раз. Вдихай міцно на повні груди. Затримай в собі і видихай. І ще раз. Затримай в собі подих і видихай. Відкривай свої очі. Відчуй своє тіло зараз з розплющеними очима, порухайся, потягнися, так, потягушки – це дуже важливо. Якщо тобі зараз захочеться спати, то дай собі таку можливість. А якщо захочеться бігти в повсякденні справи, теж роби, роби зараз те, що тобі хочеться. Адже після домашнього спа у тебе є ресурс, у тебе є сила, у тебе є енергія.
Оціни свій стан зараз. Проскануй, продіагностуй, як почувається твоє тіло, які відчуття в кожній клітиночці, в кожній частині тіла. Чи став твій стан зараз кращим по показникам, оціни з 0 до 10. І порівняй, наскільки тобі вдалося заглибитись в медитацію, порівнюючи свою попередню оцінку на початку медитації і ту, яка зараз. Ділися своїми враженнями, і я чекатиму в коментарях на твої, власне, показники. Що як змінилось, які відчуття. Подумай, оціни себе, відчувай себе і подякуй собі за те, що дозволила, дозволив знайти цей час на домашнє спа.